Ні, треба ще простіше. Все. Вітаю вас, друзі, і слава Україні! Ви на каналі Профіцентру КВІТКА, і ми для вас підготували черговий корисний ролик про кутову акумуляторну шліфмашину Bosch. Для ролика ми обрали модель Bosch Professional GWS 18V 15SC. Виробник заявив її як більш потужну кутову шліфмашину, ніж попередні моделі. Дана кутова шліфмашина має на 50% більше продуктивності, а все завдяки новій безщітковій технології Bi-Turbo Brushless. Ну що ж, аби перевірити дану кутову шліфмашину, ми не лише її оглянемо, але й затестимо на нашій виїзній майстерні. Почнемо з комплектації. Отже, у нас є кейс Large Box, у ньому представлено сама кутова шліфмашина Bosch, акумулятор ProCore ємністю 8 Ах, напруга 18 вольт, допоміжна ручка Vibration Control, швидкозарядний пристрій, він дозволяє заряджати акумулятор лише за півгодини. Що важливо, дана модель є безпечною для кожного майстра завдяки двом системам Kickback Control і Drop Control, в якій використовуються спеціальні датчики. Інструмент не вислизає з рук, адже корпус добре прорезинений. Також допоміжна ручка дозволяє працювати з комфортом, адже вона максимально зменшує вібрацію. В інструмента є захисний кожух, який дозволяє безпечно працювати, його положення легко змінювати. Також швидко знімається гайка для встановлення диска. На шліфмашині є регулювання оборотів від 3400 до 9800 на хвилину. Вага цієї кутової шліфмашини без акумулятора 2 кг 300 г. З акумулятором досить легко нею працювати при довготривалій роботі. Ще один цікавий момент: Bosch розробила додаток Bosch Toolbox для зручнішої роботи з інструментом. Ну що ж, друзі, настав час квіткотесту. Їх буде в нас два. Спочатку ми випробуємо потужність моделі на витривалість. Головна мета – оцінити, за скільки секунд ця кутова шліфмашина може зробити різ на арматурі. Також ми зробимо кілька таких різів, аби зрозуміти, чи зручний мій інструмент у роботі. Ну що ж, друзі, тест на потужність і комфорт ми пройшли успішно. Арматуру товщиною в 1 см ми відрізали майже за 6 секунд. Ну що ж, поїхали далі до наступного тесту. Отже, ми змінили відрізний круг на шліфувальний круг, і зараз ми спробуємо зачистити цей кусок металу.
Отже, друзі, другий тест ми пройшли успішно, наша кутова шліфмашина справилась прекрасно. Як ви бачите, результат на лице. Зачистили, все супер. Рекомендаціон. Отже, друзі, моя щира рекомендація. Даний інструмент є дуже потужний, комфортний та найголовніше безпечний. Дотримуючись усіх рекомендацій виробника, вам вийде легко спрацюватися з цим помічником. Який ролик ви хотіли побачити наступним? Пишіть у коментарях. Також не забувайте підписуватись, ставити лайки, ну і дзвіночок, звісно, це дуже важливо. До нових зустрічей на нашому каналі Профіцентру Квітка. Па-па! Пс, народ, ви коли-небудь бачили, як зникає фланець? Показую. Та й таке.